Йоу, всіх вітаю! Хочу показати угоди на B N B, які я зробив за декілька днів. Як я скальпив і, виходить, які були можливості. Зараз я підійду на свій гаманець, можна глянути статистику. Включаємо за сьогодні профіту дві тисячі сімсот доларів. Я хочу поділитися тим, які це були угоди і наскільки вони швидкі. Тобто від точки входу до закриття було там хвилина, дві, а інколи і менше. Ось тут було, наприклад, сорок одна хвилина і двадцять п'ять, за п'ятнадцять хвилин триста шістдесят два долара профіта. І я хочу от якраз показати всі угоди, які були і як це можна було заробити. У мене відкрито декілька монет, яких я от скальпив сьогодні на B N B. Вони досить швидкі і будемо дивитися це все таймфрейм одна секунда. Відкати на шістдесят-сімдесят відсотків. Тобто стратегія така, знову ж таки, як я і вчив, беремо на перелой, закриваємо на відкаті. А чим більше монет є, чим більше активності, тим краще, бо можна торгувати на секундному таймфреймі. Грубо кажучи, комісія тут мізерна, бо ефір зараз мертвий, він повільно ходить, а от на B N B зараз якраз двіжуха. Суть стратегії полягає в тому, щоб торгувати саме на волатильності. От ми бачимо, що від кожного перелою йде відкат, і ми беремо по тридцять там, відсотків, може навіть більше. В моєму випадку от пішов перелой, спрацював ордер, пішов відкат, взяв один тейк. Тут в мене не пішло, я трошки доусріднив, вийшов невеличкий плюс. Бачу, що не йде, все, монета для мене якби вмерла. На ній заробив сто двадцять доларів і, в принципі, зараз торгувати не планую. Дивимося, наступна монета, монета шорт. Я в ній зараз сижу, взяв на перелой від рівня, можна побачити, був рівень, падіння і виставляю тейк. Тейк мій виставлений на сорок відсотків. Зараз в моменті шістдесят три долара прибутку. А я поки не закриваю, бо не бачу сенсу, тому тримаємо. Монета Спурдо. На ній от тут був поторгував, взяв невеликий тейк. Грубо кажучи, зараз просадка, бо ордера набралися, і я чекаю, щоб звідси пішов відкат уверх. Його може й не бути, тому це таке. Зараз я маленькими ордерами брав. Наприклад, наступна монета Tardio, я її майже не торгував, там наверху тільки. Ось, і гарний трейд був по джі ю джі. Брав на перелой, впали, відкат, закрилися. дев'ять хвилин. Тут на перелой добрався, ну, тут на перелой спрацював лімітний ордер. І от пройшло скількись там двадцять п'ять хвилин, сто десять відсотків тейк. В загальному на цій монеті в мене п'ятсот п'ятдесят чотири долара уже прибутку. Зараз я взяв локально такий трейд і сижу двадцять три відсотки. Цю монету я виставив лімітний ордер, можна буде зняти. Тут я ще сижу, набрав трошечки, я сюди переливав профіт невеликими ордерами, там по тридцять доларів. Щоб висидіти гарну ціль, тут монета впала так під рівень сильно. І є варіант того, що піде зараз відкат хороший. Далі подивимося монети, які в мене були гарні прибуткові. Ас. Ось це мій список. Ще були гарні трейди ось тут на Ace.
Можемо глянути. Взагалі, от впали були різко, і я малесенькими ордерами просто понабирав. І пішов відкат шістдесят відсотків. На цій монеті вдалося заробити сто дев'яносто чотири долари за сьогодні. Монета АС така ж сама ситуація, перелой-перелой, скальпив, туди-сюди. Е, на цій монеті триста вісімдесят доларів. Найкращий трейд оцей виявився. А от вона падала, скамилась, і я по чуть-чуть заробляв, закривав її. Сьогодні ще були такі швидкі угоди по монеті Баббі. От, вона зараз просто падає. А тут був швидкий пролив на секундному таймфреймі і зразу різкий відкат на двісті відсотків. На ній можна було, от якраз я взяв тейк сто вісімдесят відсотків. Далі я чуть-чуть донабирав, воно не пішло, і я закрив. Монета заскамилась і далі собі буде падати. Дивимося ще, які були угоди. Ще була хороша по монеті Палула, ходила досить активно, якщо так по-, подивитися. Там був досить такий довгий боковик, можна було ловити і торгувати. Я, виходить, взяв ось тут перелой і швидкий відкат на сімдесят відсотків. Далі в мене була ще ось тут одна угода, і одна угода в безубиток закрилася отут. Далі ще давали ордер, але я це пропустив, сто п'ятдесят — сто шістдесят відсотків, тому на цій монеті в мене за сьогодні двісті дев'яносто доларів прибутку. Також монета Bitober. Ось, ми взяли. Перелой відкат, перелой відкат, перелой відкат. Все по системі, все дуже просто, легко, двісті вісім доларів. Швидкий трейд, де я взяв прям ікси, я зараз покажу. Ось, триста чотири долара. Це така монета, якийсь, не знаю, знак китайський. Ось, я в ній взяв триста доларів, пішло швидке падіння. У мене спрацював лімітний ордер десь тут. І потім пішов відкат, я закрив сто сімдесят відсотків. Ось, на цій, ну, на цьому я не встиг, чуть пізніше закрив, бо лімітний ордер довго виставлявся. І виходить, що така от угода була. Щодо мінусів, давайте подивимося мінуси. Монета демо. Взяв, не пішло, закрив. Тут маленькі ордера в мене були по сто доларів. Зафіксував мінус сімдесят дев'ять доларів. Ще є такий мінус по бабі, мінус тридцять, це не круто, не цікаво. От, картель. По картелю. Получається, набрав, воно далі падало, і я вийшов тут на відкаті. Вони якби випускали і давали навіть заробити, але знову ж таки, треба фіксуватися, я йшов спати, мусив все закрити і, в принципі, спокійно спалося. Стратегія досить проста, якщо показати всі угоди, от вони дуже швидкі, їх дуже багато. І за ось цей тиждень я, грубо кажучи, не зможу показати усі, але всі угоди виглядають ось так. Швидко взяв, посидів, швидко закрив. Наприклад, зараз я закрию по маркету. Бам, закриваємо. І за цю угоду взяв вісімдесят шість доларів. Ось тут поки стоїть монета, теж набрав два ордера. А, стоїть тейк. Тейк в мене в районі п'ятдесят відсотків зазвичай стоїть. Тут навіть трошечки більше, і треба слідкувати. Цю монету, можливо, закрию швидше, поставлю тейк нижче, бо ми так трошечки йдемо повільно. Ось.
І таким чином такі швидкі угоди. Грубо кажучи, ми торгуємо від перелою, і на кожному падінні потрібно брати додаткову позицію. От впали, п'ятдесят відсотків тейк. Перелой шістдесят-сімдесят відсотків тейк. Ретест п'ятдесят відсотків тейк. Зараз можемо ще раз впасти на перелой, тридцять-сорок відсотків спокійно можна забирати. Ліквідності вистачає, монети досить на великих об'ємах ходять. І навіть ось тут, після того, як воно починає вмирати, все одно по двадцять-тридцять відсотків можна в-, забирати. Я закриваю зараз цю угоду теж по маркету. І забираю на ній там плюс-мінус тридцять доларів. Все, швидкі угоди, все швидко закрито. Е, я дам доступ до гаманця, можете кожен підключатися. У мене от бачу, що за мною слідкують чотири людини. Е, в принципі, поки це небагато, поки немає більше десяти людей, то я можу спокійно давати доступ. Тому, надіюсь, це відео було корисне. Заходіть, торгуйте, заробляйте. Зараз вся активність на B N B, тому не пропускайте. Щасливо!